Ще у вересні командир Білий з 59-ї бригади готував до відправки на передову нещодавно мобілізованих піхотинців, а тепер сам штурмую посадки на чолі зводу розвідників. Ми, якби стоїмо в обороні, ми залучаємося на штурмові дії тільки тоді, коли наші позиції втрачені, де не встояла наша піхота. Тобто ми одразу вирушаємо її відбивати обратно, поки туди не підтянули підкріплення, там і так далі. Стараємося. Ну, в той же день це там в ту ж ніч. Тепер у підпорядкуванні білого не новобранці, а досвідчені бійці. Щоправда, є один нюанс. Всі вони свого часу втекли з війська. На бригаду поповнення зараз приходить за рахунок Сизачешників, і все. Тобі ж нових кого там після БЗВП то поки не набирають. Підготовка краща. Ну, в тому сенсі, що ну, якби багато з них, ну більшість з них, бо все одно не всі там участвували в бойових. Але якби вже служили і якісь люди, деякі вже були на позиціях, то якби ну, якісь навички вже мають, хоч мінімальні, але навички є. Ну, мотивація в них є. Багато хто, ну що таких, хто в началі війни пішли, але потім виявилось так, що вони потом потрапили в СЗЧ, там по різним причинам, ну в кожного різні. 39-річний одесит Константин воював у добровольчому українському корпусі ще під час АТО в 2014-16 роках. Після повномасштабного вторгнення вступив до 61-ї окремої механізованої степової бригади, де два з половиною роки воював без відпустки. Ми були на Овчанському напрямку туди. Я були на Вовчанському напрямку тоді, і я попросив виходить п'ять діб. Мені треба було. У мене судовий процес за квартиру в Одесі, сімейний. І мені не дали цих п'ять діб. Ставили завдання постійно: виконаєш, поїдеш, виконаєш, поїдеш. І так воно тягнулося. Потім мені замполіт сам каже: мовляв, у тебе один вихід, тільки СЗЧ. Що, мов, у тебе один вихід, тільки І Я мене вивіз. Получається. Я пригадую, він вивіз мене на автостанцію, тому що ми там в посадках в лісі жили. І все, я поїхав додому. Злочин, та який злочин, якщо мені треба за сімейними на суд? Два з половиною роки людина без відпочинку воює. Те, що в мене за жодне поранення реабілітації не було, може це злочин. Найпоширеніша причина це, що невеликий час не було замін. Хтось просто втомився, але хотів відпочити там хоча б декілька днів. Хто сам повертається, кого примусово повертають, але повертаються. А цей військовий навісні 2022 року, поховавши матір, вибрався з окупованого росіянами Маріуполя і одразу ж вступив до 109-ї бригади тероборони. Прослуживши понад два роки, чоловік втік з частини, бо за його словами не сходився у поглядах з командиром. Цей командир підрозділу який не військовий, він сидить, от, о, на моєму прикладі, щоб ви розуміли, він сидить в дальньому селі, в глибокому, комфортному підвалі, куди ще з підрозділу ставить людей собі в охорону. І він порацію влаштовує війну, огонь огонь перед-перед. Його зрештою звільнили, я не знаю. Я б його вбив би. От таке було бажання, чесно. От тоді сісти в тюрму, ну, я пішовся січе. З третьої спроби за телефон дзвонився до головного сержанта Андрушки. Кажу, я, я йшов. Він каже, питає надовго і навсіда. До свидання. Ну, давай. Ну, давай. Їм, їм всім байдуже. Діти, що ти, да, наберуть нових. Втім, Євген не витримав і двох місяців цивільного життя. Жив в Дніпрі, знайшов роботу. Ну, то есть, ну як по-людськи, да. трошки відпочив, тому що за ці мої роки у мене була одна раз відпустка, шість днів за э, командировку. Ну, в Взагалі, я вирішив ну, цим, вот, ну, далі не грати цю гру, а вертатися. Тому що в більшому місті, э, коли повертаюся з передової з копів з посадок. Э, Дивно і важко на це дивитися, як ще життя. Зі сторони здається, що війни і нема. Я знаю, що це злочин, я знаю навіть, яка це стаття і які дають за це строк. Ось. Мене зустрічали разів 10 в ТЦК. Просто Кричав їм здалеку, я Сізачечник. Вони сідали на машину і їхали далі. Вони, да, вони шукали новобранців, да. то ще не стоїть на обліку, а СЗЧ це ну, що з ним робити? У лютому Євген добровільно здався військовій службі правопорядку. Наступний місяць провів у резервному батальйоні, де серед таких, як він, утікачів, офіцери бойових бригад набирали собі нових бійців. Євген пережив, як 1 березня Росія вдарила ракету Іскандер по полігону, де тримали колишніх СЗЧників. Після цього перевівся в 59-ту окрему штурмову бригаду. Було одразу много полеглих, якщо ви розуміли, як він каже, перебере цей труп викинь ось дороги, він мішає. До мертвого так не відносяться. Це охарактеризувало общий стан того відношення. Це була просто ну, больша жирна точка. Ну, я потрапив в гарний колектив. У мене просто ну, класний командир. Я більше не я в, в Збройних силах, як я і хотів, і підрозділ, і виконання завдання. По той посаді і в той э, сфері діяльності, все, я задоволений повністю. У 2024 році проблема втечі з війська набула загрозових масштабів, ставши найпоширенішим злочином в Україні. Торік правоохоронці відкрили майже 90 тисяч нових справ про дезертирство і самовільне залишення частин. У 3,5 рази більше, ніж за 2023 рік. З осені 2024-го військовим, які вперше вчинилися СЗЧ або дезертирство, запропонували можливість повернутися на службу і уникнути кримінальної відповідальності. 42-річний військовий з позивним НІЛКА пішов на фронт добровольцем, попри те, що як батько трьох дітей мав право на відсрочку, служив у штурмовій роті державної служби спецтранспорту. Потім був командиром мінометного зводу. Після поранення військового перевели на полобу службу, якої він не витримав. Те, якщо побув на, на... На війні, не в, не в тилові, а і ти потім там перервать, що тебе все рівно щось тяне. Не те, що ти хочеш оцих вибухів чи що. Ну, це зовсім інакше, я не знаю, як це пояснити. Ну, десь я чи перегорів, чи що, мені це все просто ну, надоїла ця тилова служба. Ці всі папери, це все. І в якийсь прекрасний момент щось щолкнуло, і я кажу, та ні, я, я напевно зав'язав. Взяв рюкзак, пішов, мені дзвонили, ти здурів, давай вертайся, давай не. Не дуркуй, не психуй, я кажу, ні, ні Ну ходив по, вдома по місту, не ховався, ні, нічого. Ну, я був десь три місяці. Я був вдома. За цей час мівка, за його власними словами, підзарядився. Коли за станом здоров'я потрапив у лікарню, звідти військова служба правопорядку порядку одразу ж відправила втікача в резервний батальйон. Далі його забрали на службу в 68-му єгерську бригаду. Командування запропонувало досвідченому військовому готувати бійців до виконання бойових завдань на посаді командира взводу. Я не знаю, якщо чесно, мені це більше до душі виїхати на полігон навчити хлопців. Ну і відправити хлопців я називаю це робота. Я їм завжди кажу, пацани, ви ну ви мусите готуватися до того, що ви сьогодні на одній позиції одна робота. Завтра зовсім інше завдання. І що зараз, якщо буде наказ, звичайно, що я піду. Ну ну буде йти ротний, будуть йти і я піду. Ну. Колишні ще за це не означає, що це якийсь там рецидивіст там, чи якийсь там злочинець. Да, це дії, які чинив, не підпадають кримінальному кодексу в даний час, тому що це у нас військовий час. Але це не означає, що він поганий військовослужбовець, де коли є такі військовослужбовці, що там вони можуть дати фору шатрьом, і вони повертають підрозділи і працюють на максимум. Тому це дуже все індивідуально. Для служби психологічної підтримки персоналу 68-ї єгерської бригади вивчення причин та запобігання СЗЧ пріоритетна задача. Нам головне результат, а не сам процес. Тому наші заступники вони в цьому напрямку вони працюють, допомагають. Так само вивчують, наприклад, саму атмосферу в колективах. Коли є такі військовослужбовці, це правда, що вони, наприклад, не проживаються в цьому колективі. Зато він, наприклад, може це проявити зовсім в іншому, і наш заступник він впливає на командира в плані того, що давайте його краще переведемо, наприклад, там в іншу роту чи в інший взвод, там він буде більше приносити користь. І це так само один з наших видів діяльності. За час дії пільгового періоду, коли втікачі могли поновитись на службі, не чекаючи закриття кримінальної справи. У військо повернулось понад 21 тисяча військовослужбовців. Відзвітувала держбюро розслідувань у березні. За цей же період слідчі порушили понад 53 тисячі нових справ про дезертирство СЗЧ, свідчить статистика Офісу Генерального прокурора, тобто у понад двічі більше. 68 восьмій бригаді вдалося повернути близько 15% тікачів. втікачів, ще стільки ж перевелися після повернення до інших бойових бригад, але проблема втечі зі служби нікуди не зникла. Кількість СЗЧ впала в певний період, але я не скажу, що цей. Ну, просто всі думають, що цей законопроект він стабілізував це. Ні, він не стабілізував це. Він просто вирішив проблему повернень людей, військовослужбовців, розташування підрозділів. А вирішення самої проблеми СЗЧ він не вирішив, тому що вони так і залишились. І вони, сама проста проблема, її ну, найважче, напевно, вирішити це фізична і пс психологічна втома військовослужбовців. І все. Офіцер зауважує, що шанс, що втікачі повертатимуться із СЗЧ і сумлінно виконуватимуть завдання є лише тоді, коли до них нормально ставитимуться.